Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все-таки краще подивитися в оголошеннях по Україні та перевіряти ті автомобілі, що вам подобаються. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Scenic. Сценік чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, сто дев'яносто сім пробігу, вісім дев'ятсот ціна. Контакти до власника присутні. Так, салон на тканині, коробка автоматична. Парктроніки є. Більше інформації по телефону. Ford S-Max. Дев'ятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті двадцять чотири пробігу, вісім двісті ціна, коробка автоматична. Контакти ось тут присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, закрито. Клімат-контроль, мультикермо бачимо, дисплей. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Touran дев'ятого року, один і чотири бензин, двісті дев'ять пробігу, шість сімсот п'ятдесят ціна. Так, телефон зараз пошукаю. Бачимо, є клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. Так, не бачу, скільки місць. Хлопці, Туранчик ваш? Так. Продиктуєте номер?
А номер тут на сцені.
Ага, все, я зараз сам продублюю. Так, номер по Турану нуль шістдесят шість триста дев'яносто сім п'ятдесят сорок вісім. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira, тринадцятий рік, один і сім дизель, двісті двадцять пробігу. Пишуть, обслужено, вісім триста ціна і контакти до власника ось тут присутні.
Mazda п'ять, тринадцятий рік, один і шість дизель, вісім дев'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині. Є мультикермо, бачимо, коробка механічна. Це має бути сім місць. Так, семимісна версія. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Ford C-Max. одинадцятий рік, двохлітровий дизель тут, так? Дизельний двигун, автоматична коробка, двісті двадцять одна тисяча, десять двісті п'ятдесят ціна. Телефон той самий? Телефон диктую нуль шістдесят шість триста дев'яносто сім п'ятдесят сорок вісім. І покажу вам по салону. Максимальна комплектація підказує шкіряний салон, мультикермо, клімат, панорамний дах присутній. Renault Scenic другого покоління з хорошим двигуном, один і дев'ять дизель, сто дев'яносто заявленого пробігу, сьомий рік, шість п'ятсот ціна і контакт до власника ось тут присутній. Так, клімат-контроль, круїз-контроль. Більше інформації уточнюйте. Так, сімейний Chevrolet Orlando. Семимісний, без підфарбувань, один і вісім бензин, одинадцятий рік. Ось тут контакти є. вісім вісімсот ціна. Так, дивимось по салону. Ключі в замку, бачу, присутні. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять оригінального пробігу. Остаточна комплектація, сім місць, шестиступка механіка. Контакти до власника присутні. Є панорамний дах, бачимо, оригінальні диски, парктроніки.
Найдешевшу ціну він дає ринку. Найдешевшу, на двохкубовому, один і шість мотор. Заробите, приїдете, хлопці, візьмете ще, скажеш, добре, що ти не пилосос.
Більше інформації по телефону.
Серйозно. Не жалійте, він вам вступить ще якусь ту.
Volkswagen Touran.
Так, Туранчик з сьомого року, двісті п'ятдесят пробігу, семимісний, один і чотири Т С I двигун, сто три кіловати, п'ять триста ціна, контакти до власника ось тут присутні. Коробка механічна, клімат-контроль, підігріви присутні. Citroen C чотири Picasso, десятий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто шість пробігу, шість триста ціна, контакти ось тут присутні. Коробка механічна, бачимо. Фаркоп та парктроніки присутні. Peugeot п'ять тисяч вісім, один і шість дизель, автоматична коробка передач. Контакти є, сім вісімсот ціна, сервісна історія присутня. Хто хоче посперечатися, ми знаємо, що вона роботизована, просто для в простонароді автомат, клімат-контроль присутній. Шторки на задніх вікнах. Це п'ять місць чи сім? П'ятимісний варіант. Opel Zafira B. Десятий рік, один і сім дизель, двісті сорок дев'ять пробігу, сім двісті ціна. На повному заряді, пише власник, контакт присутній. Дація пишуть Космо. На космодисках. Салон комбінований, клімат-контроль присутній. Шторка в салоні є. Більше інформації уточнюйте. Renault Scenic другого покоління. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят дев'ять пробігу, п'ять п'ятсот п'ятдесят ціна. Е, так, газ, бензин четвертого покоління, є сертифікат. Контакти до власника присутні. Комбінований світлий салон на клімат-контролі. Шторки на задніх вікнах є. Парктроніки також присутні. Volkswagen Touran. дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу. Контакти ось тут присутні. сім місць, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, по салону. Бачимо, є кондиціонер.
Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B. Так, одинадцятий рік, модельний дванадцятий, двісті вісімнадцять пробігу, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти до власника ось тут присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, покажу по салону. Так, добре, ваша. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic, одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять п'ять пробігу, вісім шістсот ціна. Пишуть максимальна комплектація, контакти присутні. Салончик на коричневій шкірі з електрорегулюванням, з підігрівами. Панорамний дах, бачу, є, клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, один і шість бензин, оригінальний пробіг, не фарбована, контакти присутні, сім п'ятсот ціна. Так, бачимо, кондиціонер є. Так, це є семимісна версія. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Grand Scenic, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті п'ятдесят чотири пробігу, вісім сімсот ціна і ось тут контакт до власника. Opel Zafira B, восьмий рік, шість п'ятсот п'ятдесят ціна, двигун один і шість бензин. Контакти тут видно. Opel Zafira B, дванадцятий рік, один і сім дизель, сім вісімсот ціна, двісті сорок пробігу, сервісна книжка, пробіг оригінальний і хороший технічний стан пишуть.
Renault Grand Scenic. Часто запитують бензинові варіанти. один і шість бензин, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, навіть так. Четвертий рік, модельний п'ятий, п'ять сто п'ятдесят ціна, пишуть максимальна комплектація, крім люка. Е, контакти є, бачу, є там сервісна документація присутня. сім місць. Клімат-контроль присутній. Більше інформації уточнюйте. Так, дуже рідко зустрічаємо Mitsubishi Grandis. Є така машина, восьмий рік, двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати, шість дев'ятсот ціна, контакти ось тут присутні. Свіжо пригнана на, на транзитах. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Ford S-Max. одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, не фарбований. двісті сімдесят дві тисячі пробігу, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна, контакти ось там присутні. Комбінований салон, шкіра. Шкіра і тканина. Так, коробка автоматична, бачимо, як написано. Оригінальні диски, парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B, дев'ятий рік, один і сім дизель, шість вісімсот п'ятдесят ціна, контакти є, сертифікат присутній. Бачимо, є клімат-контроль, парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Citroen Grand C чотири Picasso, десятий рік, один і шість дизель, сто шістдесят п'ять пробігу, автоматична коробка, сім шістсот п'ятдесят ціна. Так, покажу по салону. Добрий день. Світленький салон. Продиктуйте, будь ласка, номер телефону ваш.
нуль шістдесят вісім нуль п'ять нуль п'ять шістсот сім.
нуль шістдесят вісім нуль п'ять нуль п'ять шістсот сім. Код не фарбована в рідній фарбі.
Машина не фарбована в рідній фарбі.
Телефонуйте, власник надасть повну інформацію. Ford S-Max, C-Max, верніше. Сьомий рік, один і шість бензин, п'ять шістсот ціна, контакти присутні. Так, кондиціонер бачимо є.
Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. одинадцятий рік, один і дев'ять дизель, двісті сімдесят пробігу, сімсот сім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять. Ціна, семимісна версія, контакти ось тут присутні. Шторки на задніх вікнах бачимо. Більше інформації уточнюйте. Citroen Grand C чотири Picasso. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять вісім пробігу, вісім сто ціна за автомобіль, семимісний. Контакти видно, бачу, є сервісна історія. В гарному кольорі, таку темно-сірому. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. тринадцятий рік, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу, десять тисяч ціна. Контакти до власника присутні. Так, салон на тканині, клімат-контроль присутній, коробка механіка. Більше інформації уточнюйте. Так, Seat Alhambra. Seat восьмий рік, один і дев'ять дизель, сім місць, сім шістсот, контакти ось тут присутні. Дуже мало їх зараз приїжджає. Автомобіль з клімат-контролем. Форкоп та парктроніки присутні. Renault Grand Scenic. дев'ятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістнадцять пробігу, сім шістсот ціна. Контакти, на жаль, не бачу. Ford C-Max. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті сім кілометрів пробігу, вісім двісті ціна, контакти бачимо. Механічна коробка передач. Форкоп присутній. Opel Zafira. Шостий рік, один і шість бензин, шість двісті ціна, контакти ось тут присутні. Так, дивимось по салону.